Продовжуємо інформаційний випуск. Антимонопольний комітет України оштрафував комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста Дніпра» за порушення чинного законодавства. Це підприємство надає послуги з евакуації авто. Більш детально розповість моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
У серпні тимчасова адміністративна колегія Антимонопольного комітету України оштрафувала комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста Дніпровської міської ради» на шість мільйонів чотириста тисяч гривень за порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Про це повідомила прес-служба Антимонопольного комітету України. У рішенні зазначено, цитую, «Транспортна інфраструктура міста є єдиним підприємством у Дніпрі, яке надає послуги евакуації авто на штрафмайданчик спеціальним автомобілем. Комітет виявив, що комунальне підприємство встановило завищену вартість евакуації водіям. Зокрема, підприємство необґрунтовно включило до калькуляції вартості послуги суму амортизаційних відрахувань на автоевакуатори, придбані коштом міського бюджету. Сума за евакуацію авто становить від двох тисяч ста до двох тисяч чотирьохсот гривень. Фахівці антимонопольного комітету встановили, що вона завищена на двадцять відсотків, оскільки складена необґрунтовно, тож дніпряни сплачували зайве.
Ні, ну це, да, це багато, звісно, п'ятсот гривень це занадто. Все таки це багато, що.
На кожній евакуації.
Ага, це дуже, ну, я вважаю, що це багато. Крім того, що положено, ще зверху п'ятсот гривень, ну це дорого. Я, мені не подобається це, кажу чесно. Тим більше комунальне підприємство, воно должно більше за громадян дбати, щоб їм навпаки якісь пільги були, щось зручності якісь були. А вони навпаки гроші на цьому заробляють. Це комусь на лапу, скоріше за все, йшло.
Та більше за пересічних дніпрян обурені таким фактом власники транспортних засобів, авто яких евакуювали або були свідками подібного.
Я це читав, але більше інформації, ну, багато не знаю про це. Ну, це да, це ну, неправильно, я, я так рахую. Вони так стараються евакувати, коли людей нема поруч, і, ну, і водія немає. Вони це швидко роблять. Я навіть засікав, вони десь хвилин за дві забирають машину. Реагувати неможливо водію. Евакуатори стоять недалеко, визивають, вони його швидко за дві хвилини забирають і уїжджають.
Бачив, да. Ну не дуже приємно. Приходиш, а твоєї автівки немає. Правильно? Ну, як люди будуть на це реагувати? Представте, ви прийшли, а машини немає.
І ще й сплатити на...
Ще й сплатити треба.
Антимонопольний комітет України зобов'язав ка пе «Транспортна інфраструктура міста Дніпровської міськради» знизити ціни на евакуацію автівок на штрафмайданчик протягом двох місяців. Нагадаємо, нині ця послуга у Дніпрі коштує від двох тисяч ста десяти до двох тисяч чотирьохсот десяти гривень. Плюс власникам евакуйованих транспортних засобів доведеться ще заплатити за перебування автівки на штрафмайданчику сто сорок чотири гривні за добу, а також штраф за порушення правил паркування шістсот вісімдесят гривень. Якщо подивитись на звіти інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради, вони відзвітували, що на штрафмайданчик у Дніпрі було евакуйовано лише у травні шістсот тринадцять автівок. Нескладні математичні розрахунки свідчать, що за це було переплачено більше трьохсот семи тисяч гривень. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк, новини D один.